Друзі, привіт! Сьогодні ґрунт працює на Запорізькому напрямку із екіпажем танку першої танкової Сіверської бригади.
Саня, гаси.
Ми вам покажемо, як виглядає танк зсередини, розповімо про екіпаж, хто такий навідник, хто такий командир танку, хто такий механік, для чого потрібні всі ці люди, які задачі вони виконують і як вони зараз боронять Україну на південному напрямку.
Не потрібно нам ніяких якогось руського миру, обов'язково з перемогою повернутися додому.
Не будет тыла, не будет и передка.
Ніщо так не вдохновляє піхоту, як вистріл танка з нашої сторони.
Мій позивний Чех, я командир танку. Екіпаж танка складається з трьох осіб: механік-водій, навідник-оператор і командир танку. Другорядних немає, тут всі головні. По механіці, по водінню, по обслуговуванню механік перше місце.
Працюють хлопці здебільшого на ось таких Т-72. Безпосередньо цей танк був затрофейний в Харківській області.
Ми знаходимося в танку Т-72 радянського виробництва. Не дуже він новий, але надійний.
Вот он, конь железный, который сила, это сила.
І стараємося відремонтувати її. Кожному хочемо її доглядати до неї, навіть як за жінкою.
Моя малишка, ми з нею як одне ціле. Вона інколи буває дуже така вредна і противна, буває, що не слухається, але завжди підпорядковується і виконує свої задачі бойові. Слава Богу, вона ні разу мене не підвела.
Оснащений гладкоствольною гарматою 125 мм, двома кулеметами 7,62 і 12,7 мм. Заряджається трьома видами снарядів.
Чем вообще вот эти танки хороши? У них есть тепловизор. То есть теплак, он в туман может видеть. Им можно не только ночью работать, чем ночник. Ну, танк хороший, броня лучше, мотор и так далее.
Завдання цього екіпажу знищувати нашого ворога всіми способами: гарматою, кулеметами і неушкодженими вертатись додому.
По чому ви працюєте? По яких цілях ви працюєте?
Цілі, якщо вже ми вийшли на танк, наш танк вийшов, то він якісь великі цілі шукає, такі самі танки противника, такі самі БТРи, навіть якісь укріплення.
Угу.
Гармата така потужна, що нема сенсу там її просто використовувати не для великих цілей. Це командир танка, його місце його. Він тут головний в цьому екіпажі, керує оцим механіком, керує навідником. У нього є якісь теж прибори, у нього є якісь радіостанції. Спостерігати за Противникам, вишукувати цілі, віддавати команди. Відповідальність лежить на всіх, кожен за свою роботу. Але головна, вона, понятно, що лежить на командирі. Він повинен навчати своїх підлеглих, вони повинні слухатись його.
Це справді дуже сміливі люди, які скромно розповідають про те, що це їхня робота, і вони не бачать в цьому нічого особливого і страшного, оскільки цю роботу потрібно робити. Потрібно робити для того, аби ми, як країна, спокійно жили, існували надалі.
Прийшли не просто так, не просто так. Вони по зову свого серця дуже такі мотивовані, вони всі мотивовані.
Я прийшов сам в воєнкомат, сам добровольцем туди прийшов.
Много.
Мене ніхто не ловив погоду, ні хрена, я туди сам прийшов. Я роблю свою роботу, буду робити до повного, до победи.
Вытягивали танк. Вот притянули только без трофея.
Назад.
И первый танковый батальон всегда должен быть первым везде. Поэтому мы так и стремимся, чтобы пехота не страдала. Бий першим. И поэтому мы бьем первым.
Надо два танка, прийде два танка, прийдуть твої побратими, приїдуть, допоможуть тобі.
Горжусь, конечно. Танкистов в плен не берут. Не убивают.
З розвитком війни, технологій і такою великою щільністю використання ворогом дронів, хлопців з'явилася потреба захищати себе. І в ці конструкції, які ви бачите позаду, всі ці сітки, які ви бачите на танках, вони створені саме для цього, для захисту від дронів. Аби не ставалося таких ситуацій, коли ворожий дрон може залетіти одразу в люк або в башту. Хлопці захищають себе таким чином. По розмовах вони розповідаються достатньо ефективно.
Кожен екіпаж хоче от саме працювати на своїй машині, виїжджати своїм же так же саме екіпажем, щоб люди не мінялись, тому що екіпаж – це одне ціле, це сім'я. От скажеш одне слово, там, допустим, і він розуміє, для кого це команда. Говорю: "Саня, гаси". Первый отправив правильно. Говорю: "Заряжай". А он мені кричить, каже: "Не заряжай". Я говорю: "Перезапусти систему". Перезапускаю. Да не заряжаю. Я ему кричу, говорю: "Вилазь нафиг". І це на прямой наводке, при запущеній системі. Я з наводчиком міняюсь местами. Він до мене запригує на командирське місце, а я на нього. І я такий дивлюсь сразу, а в нього балістика не включена, даний тип снаряда. Просто повернув флажочек один на осколок. Нажимаю АЗ, О, поднимается кассета, снаряд-заряд, и началось веселье.
Тільки от війна – це, на жаль, не завжди про весілля. Війна – це також про бруд, іноді про життя в посадках, а іноді і перебування без їжі та води кілька днів.
Як бойові дії, так немає часу зовсім ні з ким розмов, ну, говорити і не бачиш. Що тут побачиш в цій посадці, допустим.
Мы месяц жили в танке. Прямо в танке. Вечером подъезжаем, Замаскировались и прямо в башне спали. Мех у себя, мы у себя. Месяц так прожили.
Да. Ну, опит є, але дуже тяжкий. Ну, краще його нікому не передавати.
Пацанів своїх тірять найважче.
Особенно хороших людей, которые знаются и понимают, что такое, ну, война.
Це саме, саме важче. А пацанами, якими ось недавно утром каву пив, а після обіду вже всього його нема.
Ну, война. Война — это смерть. Они нечего рассказывают, там просто смерть.
А до остального всього можна привикнути, привчитися. Все.
Стреляли пенсионеров, 4 машины и 18 детей были расстреляны и сожжены. Не люди.
Отримував інші бойові накази, ну, я завжди не відмовлявся, не відказувався і їздив напряму. Працювати прямою наводкою – це ти, коли вже бачиш очима, прицелом, в прицелі, дальноміром противника.
Яка це відстань між вами?
Відстань буває, ну, різна, від метрів 500 до кілометра. Ну, а сама машинка розчитана до 4 км прямою наводкою. Тобто ти будеш бачити приціл навідника, мішень, ворожу техніку, живу там силу противника.
А як це відчувається всередині? Коли ти, ну, да, психологічно, коли ти розумієш, що, ну, типу, тут кілометр.
Всередині. От просто в тебе з'являється таке відчуття, що над тобою от ангел-охоронець, і з тобою нічого не трапиться, і ти просто преш, як говорять, в прямому смислі, танком. Повинні тебе тільки боятися. Відчуття не передати словами, коли ти всередині своєї машини.
Виїжджали в Харківській області, це було Берестове село. Виїжджали напряму, це ночі. Сапери зробили проход в мінному полі. Ми проїхали туди, ну, на 70 метрів до позиції, до, так сказати, до врага.
Але той перекресток з бетером.
Приехали, разобрали там все. БТР этот сделали, разобрали эти доты.
Все, пацани пройшли без потерь, без нічого. Все чітко.
За всіма, за цими FPV-дронами везде стоять люди, а люди – це найголовніша наша цінність нашої держави.
Без потерь зашли, вообще вот так. И зашли. Потому что мы хорошо сделали свою работу.
Ніщо так не вдохновляє піхоту, як вистріл танка з нашої сторони. Чим краще ми відпрацюємо, зробимо свою роботу, тим легше зайти і піхоті, і так само, коли треба хлопцям допомогти. Виїхали, отработали, хлопцям легше напередку піхоті. Піхоті дуже важко без танка.
Стрілкові батальйони, які там піхота, вони, якщо бачать, що танк їм допомагає, вони просто, у них ейфорія така.
Поставка нужна, снаряды нужны, это все надо, чтобы мы хорошо работали. Наша работа состоит больше всего зависит, да, как все подвозится, как все снабжается, от этого зависит перед.
Да, от роботи тилів, як все це підвозиться, як
Ноль.
торгують супертанк, якщо те не буде нічого.
Не будет тыла, не будет и передка.
Це наша земля, ми за неї будемо воювати до кінця.
Знаете? И только что у него есть датчики, у него пушка другая.